Всім привіт! Сьогодні говоримо про лінійку гаджетів F E від компанії Samsung. F E у назві гаджетів Samsung розширюється як Fan Edition. Це лінійка пристроїв, створена на основі відгуків користувачів, у якій враховуються їхні вподобання щодо функцій і характеристик флагманських моделей компанії. Сенс лінійки полягає в тому, щоб запропонувати користувачеві усі улюблені функції за нижчу ціну. Перша згадка F E лінійки відноситься вже до, можна сказати, далекого дві тисячі двадцятого року, коли був представлений Samsung Galaxy S двадцять F E. Цей смартфон став хітом, що підтвердило начебто правильність обраної компанією стратегії. У дві тисячі двадцять третьому році Samsung відновила лінійку F E, але сьогодні ми говоримо не про смартфони, а про новинки Galaxy Tab S дев'ять F E Plus і Galaxy Buds F E. Samsung давно не представляла нових моделей у лінійці F E, що створило певну напругу в очікуванні в користувачів, які віддають перевагу поєднанню флагманських характеристик і доступної ціни. Ці пристрої зазвичай пропонують характеристики, порівняні з флагманськими моделями, але за більш привабливою ціною. Наприклад, останній смартфон у цій лінійці до дві тисячі двадцять третього року був Galaxy S двадцять один F E п'ять джі. Він пропонував багато характеристик флагманської моделі Galaxy S двадцять один, але з поліпшеним акумулятором і деякими іншими перевагами. Наступним кроком Samsung у цьому напрямку стала пропозиція нових планшетів і навушників у рамках лінійки F E, що дає змогу компанії розширити свою присутність на ринку та задовольнити потреби ширшого кола користувачів. Чи вийшло? Давайте розбиратися. У другому кварталі дві тисячі двадцять другого року Android була провідною операційною системою для планшетів по всьому світу із загальною кількістю відвантажених пристроїв у розмірі дев'ятнадцять мільйонів одиниць. Очікується, що в дві тисячі двадцять третьому року ринок планшетів досягне позначки в дев'яносто п'ять мільярдів доларів із середньорічним темпом зростання майже в тринадцять відсотків. Це вказує на зростаючий інтерес до планшетів, включно з планшетами на Android. При цьому у дві тисячі двадцятому році частка ринку Samsung у секторі планшетів склала майже двадцять відсотків на глобальному ринку. Ринок планшетів на Android продовжує розвиватися, що підтверджується статистикою продажів і збільшенням частки ринку. Одним із ключових чинників цього ренесансу є прагнення виробників, включно з Samsung, запропонувати пристрої з вищою продуктивністю, поліпшеними характеристиками і доступнішими цінами, ніж самі знаєте у кого. Однією з ключових особливостей планшетів Samsung у порівнянні з іншими Android-виробниками, на мій власний погляд, є режим DeX. Якщо на смартфонах Samsung він активується під час під'єднання смартфона до зовнішнього монітора і перетворює інтерфейс на екрані на повноцінне робоче середовище, то на планшетах Samsung він створює цей інтерфейс просто на екрані планшета. Просто розмір екрану дає змогу це зробити. Зручнішої реалізації роботи з багатовіконним режимом на Android я ще не бачив ні в кого. І цей режим Природно працює на новому Galaxy Tab S дев'ять F E Plus. Що це за пристрій технічно? Galaxy Tab S дев'ять F E Plus має дисплей з діагоналю дванадцять цілих чотири сотих дюйми і роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Також тут є частота оновлення дев'яносто герц. Це яскравий і чіткий дисплей, що підходить для різних видів медіаконтенту та ігор. Екрани Samsung завжди відмінно підходили для перегляду відео через свою контрастність і глибину чорного кольору, і цей планшет не став винятком. Причому зображення на екрані планшета чітко видно навіть при яскравому денному світлі на вулиці. Galaxy Tab S дев'ять F E Plus оснащений процесором Samsung Exynos тринадцять вісімдесят і графічним процесором A R M Mali джі шістдесят вісім, що забезпечує середню продуктивність. При одночасному відкритті декількох додатків планшет може місцями трохи гальмувати, але це не критично. Найчастіше продуктивність пристойна. Оперативної пам'яті буває вісім або дванадцять гігабайт і дві камери по вісім мегапікселів. Акумулятор у планшета десять тисяч дев'яносто міліампер на годину. А що мене найбільше здивувало, це підтримка двох сім-карт, але не просто двох сім-карт, а саме реальної фізичної сім-карти і є сім-карти. Я останніми роками часто використовую гаджети з eSIM, і треба сказати, це дуже-дуже зручно. Тільки ось перелік таких пристроїв не надто вже широкий, і тепер в нього входить цей планшет від Samsung. Час автономної роботи – це козир цього планшету. Він працює від одного заряду впродовж вісімнадцяти годин. Це просмотр серіалів, робота з поштою, Spotify і, звісно, месенджери, безпосередньо Telegram, який кожну хвилину щось мені присилає. То повідомлення від людей, то новини з різних каналів. Під час використання планшета ми тестували нові навушники Galaxy Buds F E, але треба зазначити, динаміки цього планшету потужніші, ніж я очікував, а якість звуку кришталево чиста. Цей планшет ідеально підходить для прослуховування подкастів або аудіокниг. Також Tab S дев'ять F E Plus поставляється з пером S Pen, і це круто, що його не треба докуповувати. Перо S Pen навіть поєднується з кольором планшета. Ну, що вміє S Pen, знає кожен прихильник гаджетів Samsung. Тут я вам нічого нового сказати не зможу. Можете користуватися рідними застосунками Samsung, але перелік сторонніх додатків, де працюють додаткові функції S Pen, величезний. Також тут присутній захист від води і пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Щодо вологозахисту, я був максимально акуратним, все ж таки це величезний пристрій і шанс нашкодити йому водою набагато вищий, ніж у смартфонів. Цей планшет підійде для сучасного студента, тому що не завжди достатньо мати лише книги та записники поруч із собою. Це помічник у навчанні, творчості та повсякденному житті, наприклад, лекції. Він легкий, компактний, ви можете легко записувати нотатки під час лекцій чи семінарів, використовуючи S Pen. Чи ви артист, дизайнер або музикант, цей планшет пропонує велику палітру додатків для малюнка, дизайну і музичної обробки. Хоча, якщо чесно, найчастіше ми використовуємо планшет у домашній рутині. Плануйте свій день, слідкуйте за розкладом, дивіться улюблені фільми чи читайте книги перед сном. На Galaxy Tab S дев'ять F E Plus це робити і приємно, і зручно. Як бачимо, лінійка F E не просто продовжує існувати, а розширюється на всі боки. Тепер це і смартфони, планшети, але є ще одна категорія товарів. Це навушники. Galaxy Buds F E. Це навушники, які позиціонуються як бюджетний варіант у лінійці бренду, ціна яких становить близько ста баксів. Незважаючи на нижчу ціну, вони мають ряд помітних особливостей, що робить їх привабливим вибором для економно свідомих споживачів. Дизайн включає крильця з попередніх моделей Galaxy Buds, забезпечуючи надійне та комфортне прилягання в ухах. Плоска сенсорна область на кожному навушнику мінімізує випадкові натискання, проблему, яка виникає в інших моделях з округлою конструкцією. Корпус має глянцеве покриття, але не підтримує бездротове заряджання. Ну, такий компроміс зроблений для зниження ціни. Незважаючи на один драйвер, навушники відтворюють дуже гучний звук, чистий звуковий профіль та дуже приємний бас, який можна подальше покращити, використовуючи налаштування під назвою Dynamic Equalizer в додатку Galaxy Wearable. Вони мають функцію активного шумопоглинання, яка працює ефективно завдяки додатковому дизайну з крильцями, який забезпечує додаткове пасивне шумопоглинання. Тривалість роботи від батареї з увімкненим A N C десь шість годин. І його можна продовжити більш ніж на двадцять годин з корпусом для заряджання. Без шумопоглинання вісім годин і плюс тридцять годин за допомогою кейсу, коли ви підзаряджаєте їх. Ці навушники поставляються з повним пакетом програмного забезпечення, включаючи режим зовнішнього звуку, голосове пробудження для Bixby, автоматичне виявлення, розміщення та вилучення навушників та корисні налаштування у додатку Galaxy Wearable. А також ці навушники дуже круто працюють в екосистемі Samsung, підтримуючи автоматичне перемикання між пристроями, такими як ваш телефон або планшет, про який ми сьогодні говорили. Galaxy Buds F E підтримують жести на сенсорній панелі для управління відтворення медіа та управління дзвінками з можливістю налаштування жестів для перемикання між різними режимами або запуску додатків, наприклад, Spotify. Вони також водостійкі, що робить їх практичним вибором для активних користувачів. Ну що ж, друзі, ось такий був огляд новинок від компанії Samsung. Galaxy F E серія розширюється. Раніше у нас були тільки смартфони, зараз вже є планшет, навушники, хто зна, чим це все закінчиться. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, до зустрічі у наступному відео.